триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесят шостий. Створюючи свою дружину. І так, справжній чоловік – це той, в чиїх руках дружина розцвітає і стає кращою. Тобто він той, який все, що потрапляє в його руки, робить кращим. Це якість, яка дана Богом кожному чоловікові. Просто мало хто із чоловіків знають про це. І це основується на Єфесянам, двадцять п'ятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять сьомий вірш. Читаю. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Для чого? Щоб освятити її, очистивши омовенням води у слові, щоб представити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. І так, Ісус Христос, чоловік, глава, церква, еклесія, наречена Його. Він говорить, я роблю все для того, щоб освятити її і привести її в славу мою, щоб вона була славою на цій землі. Чоловіки, ви глава. Бог побачив вас як главу і поставив главою. Жінка має в вашій присутності розцвітати і являти славу. Тобто вона має освячуватись, сіяти, світитися, жити, розправляти крила, літати. А тепер дивіться, коли чоловік соромиться своєї дружини, то він має соромитись самого себе. Бо саме він є причиною, чому його дружина не розцвітає. Коли чоловік критикує дружину, то він явними робить свої помилки, тому що саме через критику він говорить про себе. І тому, якщо ви в чомусь незадоволені своєю дружиною, будь ласка, у ваших руках ця якість, Бог каже, я зробив тебе тим, хто здатен дати цю силу і цей потенціал в життя своєї дружини, щоб вона ні в чому не мала потреби, а розцвітала і благоухала. От як церкву любить Христос, так і ви любіть своїх дружин. І ви знаєте, коли чоловік любить свою дружину, то вона біля нього починає і вчиться ставати зовсім іншою. І цю теократію Бог не змінював. Він каже, глава чоловікові – Бог.
Я, Бог, люблю тебе, чоловіче, любов'ю і вчу тебе любити. Кого любити? Дружину. Глава дружині чоловік. Чоловік любить дружину, а вона шанує його. І як результат відбувається прекрасний тандем. Тому хороший чоловік, запишіть, це той, біля якого дружина вдосконалюється і розцвітає.